Усім вітання! Мене звуть Роберто Моралес, я футбольний журналіст і коментатор. Цього разу ми будемо говорити про Копа дель Рей і дербі Мадриленьо. Так, відбудеться 26 числа величезний поєдинок на Сантьяго Бернабеу. Реал приймає Атлетіко. Протистояння дуже не просто принципове, а й важливе в контексті того, що тут стадія 1/4 фіналу. Лише один поєдинок. В ньому все вирішується. Жорсткий графік для обох команд і нелегкі часи переживали і підопічні Анчелотті, і підопічні Сімеоне останнім часом. Але Реал все ж таки викрутився в ситуації попереднього кола Копа дель Рей, коли переграв Вільяреал, програючи 0-2 і програючи по грі, але 3-2 Дані Севальос, хто б думав, що саме він стане супергероєм цього поєдинку. Далі була надзвичайно важлива, але нелегка перемога над клубом Атлетік Більбао. У Сімеоне є свої проблеми, проблеми з тим же центром захисту, зокрема з ситуацією з Хіменесом, але його команда теж демонструє певні ознаки прогресу. Це добре, коли команди на певному позитиві підходять до такого матчу. Що прогнозувати? Хто переможе? Тут дуже така специфічна ставка. В першу чергу я очікую впертої боротьби, і тому ставка на те, що в першому таймі буде нічия. Далі наступний момент, який, я вважаю, може трапитися в такому поєдинку: пенальті в матчі, де дві команди 100% не будуть закриватися. Можливо, у них не буде легких ніг, щоб летіти вперед і там розривати, але в будь-якому разі це буде проактивна гра. Ось такий мій погляд на ці події. Я закликаю вас підписуватися на наш канал і також коментувати, ставити лайки. З вами був Роберто Моралес.